Ти часто так роздумуєш про себе, ховаючи у серці безліч ран. Ніхто не знає, але знає небо, життєвий шлях і твій душевний стан. І в це Різдво, коли усі співають про те дитя, що в яслах тихо спить, хоч радість скрізь, зі святом хоч вітають, тебе ж у середині щось гнітить. Тобі самотньо? Сам себе ти судиш за свій характер і невдачні дні, чимало болю причинили люди, і гасять віру, і гасять віру знов думки сумні. Що ти слабкий, недосконалий зовсім, хіба потрібні Господу такі? І на, і на собі тавро ми жертви носим, стискають нас обставини важкі. А ти поринь у задуми сьогодні про того, хто в Різдво з небес зійшов, хоч родовід його неблагородній, багато плям ти вроді би знайшов. В дідах неідеальних патріархах, в моавитянці Рут чи у Раав, і на Давида не одну би скаргу у книгу вічну ти би написав. Не будь тілесним, не живи минулим, не жертва ти, Христос бо кров пролив, його в обійми мук страшних штовхнули, ти знаєш, він для тебе це зробив. Поглянь на себе ти очима Бога і зцілення душевних ран приймай. У майбуття відкрита є дорога, все пережите Господу віддай. Я знаю, не найкраще, кострубате, минуле те гріховне і брудне, та це дарунком Богу може стати, і змінить він життя твоє земне. Христос у бідних яслах народився, щоби від нас забрати все старе, щоб ти у ньому назавжди змінився, отримав серце, мрії, все нове. Майбутнє нині поспіши прийняти, до щастя з Богом сходи ти майструй. А що Христу в Різдво подарувати? Йому своє минуле подаруй.